п'ятого та шостого серпня на РОК Біле озеро пройде дев'ятий всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді. Захід має благодійну мету, відповідно й гасло «Пливу з вірою у Зе Ес У». Змагання проходитимуть у різних категоріях – вікових та професійних, тобто мастерс та любителі з двадцяти п'яти років.
Робимо градацію, щоб було цікавіше тим, хто займається мастерс і любителі. Тобто, щоб їм цікавіше було між собою змагатися. Зрозуміло, що спортсмен, який має досвід, неважливо, коли він його мав, і людина, яка тільки недавно почала займатися, їм не цікаво між собою змагатися. І ми їх теж ділимо в ці самі категорії.
Також до участі запрошуються і діти.
Діти будуть в категоріях премастерс, тобто це двадцять-двадцять чотири роки. І категорії потім вже підуть дві тисячі четвертий рік, шостий разом, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий і найменша категорія буде дві тисячі тринадцятий рік і молодші.
Діти дві тисячі тринадцятого року народження і молодші зможуть взяти участь у запливі за погодженням тренера. Юних плавців повинні супроводжувати тренери або досвідчені спортсмени. Обов'язкова умова – наявність буїв безпеки. Дистанція для усіх учасників однакова – миля – тисяча шістсот п'ятдесят метрів. Оскільки захід благодійний, внесок складає п'ятсот гривень з дорослого та двісті з дитини. Учасникам вікової категорії сімдесят плюс внески за бажанням. Кожен отримає медаль фінішера та сувенірну продукцію. Наразі триває реєстрація.
Реєстрація у нас триває до тридцятого липня, для того, щоб суддівська колегія могла точніше зробити попередній протокол. Так що запрошуємо всіх бажаючих, як і було написано в соціальних сітках, я кажу на Viber, Telegram, на електронну адресу присилайте свої прізвище, ім'я, рік народження, місто і категорії дитина, любитель чи мастер. Будемо раді всіх бачити.
Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».